Ось такий сьогодні маршрут. Сюди зараз, я не пам'ятаю, 40 чи 60 перша вигрузка. Ось сюди знаходиться прямо біля води десь вигружатися. Ось отут. Ну що, з Богом. Поїхали. Трошки пішли вгору. Це все курортна зона, бачите, елі, мабуть. Ну, що там, мабуть, так і є, це все для туристів. Класно, зараз машин немає, туристи сплять і дорога вільна. А зараз 7:40. Тут крім туристів ніхто не їздить, ну ще й я такий. Хоч б нікого на зустріч не було, автобуса або грузовика.
Приготуйтеся через
Так, а ми майже приїхали. Десь тут треба розібратися, щоб не блукануть і не заїхати в халепу. Блін, де вона мені предлагає розвернутися? Ну що, я тут пробігав? Я не знаю, кілометра 3, <laughs> мабуть, там по горах. Є під'їзд, є. Сложно, тісно, але можна. О, а тут не можна розвернутися, бо в мене мапа пише до розвороту 7 кілометрів. Все, знайшов місце, де можна розвернутися, бо я точно там може кольцо таке маленьке бути, що мене ще далі попхнуть. Ось сюди треба було зразу їхати. Тут я доїду до розладунка, а ну там подивлюсь, розворачуватися там не дуже зручно. Ось вони два дома. Якийсь із них.
Так, ну майже приїхали. Ось вони домики. Так, як воно з кабіни, то видніє. Що мені робити? Як тут, от тут потім, ой боже, я не знаю, як тут розвернутися. Туди передом, зад. Я тут теж не вверну, не вкручу. Сюди вліво ще вкручу. А потом що? А потом суп з котом, капець потом. Бо оцей радіус я тут ніяк не візьму. Вправо я не поверну, а було б непогано, щоб вправо і задки сюди, і я б вже розвернувся, виходить. Надо глушити, бо тут люди сплять. Піду гляну, що там. Я вже шкребу, десь достаю. А я тобі скажу, там або хвостом, тут не достаю. Не хочеться оце все назад задки їхати. А, ось я вже камні собираю. Ой-ой. Один камінь здвинув. У мене поки що все ціле. І ні вліво, ні вправо. Все, уперся. Так, зараз спробую, так сказати, удрать з цього місця. Треба дзвонити диспоненту, поки не поздно. Хай сидить на связи со мною. По-моєму, ще щось зачепив. Якийсь звучок був. Ну, в общем, в халепу попав. Не знаю, тут вертолет будут вызывать сейчас. <laughs> Это я шуткую. Ну, треба стати хоча б на исходну. Добре, постою тут, так позвоню куди треба. І от, наконец-то. Заїхав, де не виїду. Повороту, бо мішає ось ця. Ну, ту можна прибрати. Я не знаю, тут такий злом дороги, бачиш, так стоїть машина, а потім резко сюди. Я починаю її викручувати, вона тут або хвостом по землі шкребеться, або прицепом шкребет по оцим, або мордою тут достає, або тут достає до железа. Наконец-то довго я шукав місце, де можна застряти. Таке місце, бачиш. Затягнути так ліворуч, щоб радіус взяти. Тоді я хвостом задніми правими колесами піду по обочині, і вже я от почав збирати камні. Ну, треба, щоб хтось допомагав, щоб дивився за габаритами, ззаді, спереді. Не знаю, витягну я тут чи ні. Цікава задача. Добре, якщо я вверну зараз, щоб було б непогано, тоді б я задки туди здав і вискочив. Але тут, бачиш, дорога так іде винтом, вона ще з таким. І куди не той, не крутнеш, Ось, бачиш. Везде достає або до стінки, або ще куди. Добре, почекаємо, поки з'явиться. Ну, тут зараз будуть зрителі. Це ті люди, які живуть тут, це не туристка. А може, і туристка приїхала погуляти. Хтось ззаді хряпнув дверю, хтось приїхав. Або помагати, або поліція. І таке може бути. Окей. Ну, він каже, що я там проходжу, але я. Хай дядечка, може, щось. А ну там я по кущах іду чи ні? Я не бачу там вон, що воно там робиться. Щось гупнуло, йдемо подивимось. Бо це такий помощник. Alles gut, alles gut. Ще пробіримо, ще трошки сюди лівіше, щоб ми тут забор тільки не завалили. Що там машет головою, щось там не хорошо. Получається у мене. Зараз ще йдемо дивитися. Тут не достаю. Ага, тут ще нормально. Alles gut, я. Так, ставте лайки, бачите, що я роблю тут. Швиденечко. Лайк, лайк, лайк. Що я оце зря тут з камерою. Що воно за звуки? Я думаю, що воно гупає? То може колесо. Was ist das? А, я, окей. То гупає колесо, воно залазить на бордюру або спригує з нього. Опять якесь колесо або залізло на бордюру, гупнуло, або злізло. Щоб тільки заборів нічого не завалити. От зараз я нічого не бачу, зараз дуже сложно. Ну, я вже навіть і хвоста не бачу. Треба йти ще раз дивитися, бо, по-моєму, я зараз там і бордюри поваляю, то буде біда. Ти бачиш, тут по бордюрі йду. Ой, danke, danke, danke.
Ja, Scheiße.
Alles gut.
Und jetzt fahren.
Was ist das hier? Йо, параса. Де воно тут іде, то колесо? Бля, по цветах.
Але ж чим далі я їду, я залазю туди, в кущі. Я щас там щось натворю, хоч би я вже тільки що обірвав ззаді того фонаря. Ну все, вже йду всліпую, ламаю, що поламаю. Я того фонаря тільки що ізолентою прив'язав, що справа ззаді. Бляха-муха. Так, здається, я пройшов поворот. Тепер задки заштовхати отуди, де розгружатися треба. Бляха-муха, що я там наробив, подивимось потім. Треба вийти пеше, подивитися, що там происходит. Зараз я пойду прицелюсь. А, danke. Дядя показує, що він на все. Ага, ось. Я gut. Дядечка сердобольний бігає, помогає, ну, хоч щось, ну хоч дивиться щось. Так, треба брати більше праворуч. Зараз я його прижму трошки туди. Бо я дуже близько до забора пішов. Так, це вже занадто. Ось так. Потрошку, потихеньку. Не спіши. Ага, отак. Трошки сюди, потім сюди, отак потихеньку. Потім опять виравнюю, щоб попасти в той поворот, що я казав. Як воно буде, зараз глянемо. Ні, не так, трошки сюди треба. Зараз отак підламаю, щоб туди фура мусить йти. І ось так. Ну все так просто, як здається. Бля, тепер я сюди не поміщаюсь. Ну, конечно, а звідки? Бляха-муха.
No me tu, no me. No me sofa.
Я, danke. Подсказывают то, что я хочу сделать. Ух, тихенько, не дергай так, ти що? Потихеньку. А це під уклоном думаєш так просто оце все робити. Тут не поміщайся. Ну йоп. А тяне вниз. Треба автомат поставити. Ось він. Щоб я не покатився. Стоп. Треба дивитися.
Так, треба по цій бордюрі їхати. Дивіться. Так, вроде все норма. Вроде йду. Тихо, тихо, не качай машину. Оце я вибрав собі шлях. Ще наскільки можна задки здам. Добре, зараз сюди прижмусь. Трошки, трошки, ще трошки. Помалу, помалу. Потихеньку, ось тут. Я сказав, що десь щось зламаю. Ех, сломал. Kein Problem.
Hast du ein bisschen noch Platz? Gerade, ja. Warte jetzt.
Gut.
Also kannst du ein bisschen nach vorne fahren, so links.
Ага.
Dann.
Ja, gut. Так, по-моєму, я там щось поламав, уже два фонаря роздавив. Потім станемо і подивимось, що я там наробив. Трохи сцеплення вже горить. Чую запах. Так, зараз піду подивлюся, бо це. Ага.
Wenn diese Draht hier, hier, kein Problem.
Я.
Diese Draht hier, kein Problem.
Окей.
Ja.
О, это хорошо, що прийшли всі робочі. Та щось. Ти ж бачиш, він каже, той йому дай вліво, той йому дай вправо. Ну тут я поняв, куди мені давати. Потихеньку не дергай, бо завалиш все, що привіз. Так, там я нічого не поламав, слава Богу. Собі машину поламав в двох містах. Зараз покажу, або не зараз. Оце бачиш, дядечка допомагає вообще.
Якби не він, то я б тут довго крутився. Ох, не знаю. 72 роки цьому дядечки. Не курить, не п'є 20 років вже. Я йому кажу, я теж 20 років не п'ю. Але палю. Он, не, не, тьфу. Так, дуже сложний маневр. Не вслідкував. Дуже багато точок соприкосновения, і стінка, і винтова дорога, і розворот. І дивишся, щоб там бордюру нічого не зачепити, і дивишся, щоб там нічого, і там нічого, і тут, і там. І ні, одно место отак прошлепав, отут під носом у себя. І поламав трошки там пластмасу. Ну, що ти зробиш? Могло бути і гірше, я нічого іншого не зламав. Фонарь на скотч прив'язав задній. <coughs> Вже додому доїду, там буду щось робити. <coughs> А тут зліва я не знаю, тут клеїть, красить. Ну, щось таке.